Однак як не любити цю роботу? Коли ти їдеш, ліс, природа, їжджаєш, тут такі палаци стоять. І ці палаци такі, як європейські. Хоча, вроді би і неприметне таке селище. Вроді тут домики такі маленькі. Але ти окунаєшся, як в Європі. Село, кстати, так кілометрів сорок від Києва. Містечко даже не село. Так що. Та є, бачите, недобудовані. Люди приїжджають, сьогодні у нас субота. Люди приїжджають відпочити на дачі, так би мовити. Так. Приїхав я на дорсервіс. Така висота нічогенька. Буду вигружатися. Ой, КамАЗ сильно гружений. Сильно такого я ще не возив, а може возив десь один раз. Розпаковка. О, оце забитий, да? Ну, ще може помістилось би сто п'ятнадцять, ну це вже саме таке плюс. Ви до нас?
Ну, да.
Чи я до вас? Ви не на лісах?
Ми маємо бути, але ми ще не в курсі, яка
А, ну ви ще, я понял. Це для вас подарок буде, я понял. А, це для вас буде не, не подарок, як сюрприз, да, сюрприз, я хотів сказати. Перепутав. Ну да. Ой, господи. Ну нічого. Потихоньку, потихоньку. З тої сторони теж? Повністю, да?
Все повністю.
А що воно хоч буде? Мокрий?
Ну, такі, як отам воно.
А, зашиватися профіль?
Зашиватися профіль.
А, ну утеплятися ще?
Конечно.
Ну, я понял. А що так, так, так дешевше? Да?
Намного, блядь. Ну, вирівняю цю, блядь, там перепад, сука, тридцять сантиметрів доверху.
Намного?
Представляєш, скільки клеїв, блядь, попробуй його наклеїти.
Ну да. Здание, здание ще старе.
Щоб його вирівняти, блядь, старе здання, а так, блядь, ти вже на, на пешках, блін, собі.
Поставили, грубо говоря.
Ну, ні, так ми зараз поприварюємо, блін, направляйки, отак розваримо, блін.
з- А, ви вообще развалите, типа.
Ну, я розварю, блін, мені яким сказав, що мені легше отак, блядь, під окнами зараз розварюю, блін.
з-
На, і, коротше, кидаю там трубу шістдесят, там на, на, на сорок, блін, розварив кожен етаж, блін, а потім уже про отак, блін, і все, ти його як прикрутив, воно вже мертво, блін.
Я понял. Да, да, да. Не, ну да, такий варіант, в принципі, да.
Щоб метал той держався.
Тим більше це ж промишлене здання, це ж не, не жиле таке.
Ну, да.
Що якщо б ти сказав, би, що це жиле, тоді друге діло. А так, да. Диви, так буде все.
А потім, блядь, дзвонить: Сань, блядь, їдь сюди, ну його нахуй. Нам узяв, дурак от тебе отказався, блядь, узяв, сука, бригадіра з бригадою, тепер, блядь, я не знаю, що робить. А я говорю, що робить? Я приїду, подивлюся, якщо, блядь, там пизда, я даже не хочу братися. Или ти мені, я поламаю все і по-новому зроблю. І оці ж нулі, так само прийшли гіпсок, електрики прийшли, розкидали електрику. Гіпсокартонщики приїхали, зашили всі потолки. Електрик приїжджає, точки ставить, куди не вріже, блядь, везде профіля, блін. Розхуярив, короче, там тих мільйон точок, блін. Він, він порізав весь гіпс, блін, вона отак, блін, гіпс упав той, блін, ну, короче, він повирізав усі профіля, блін.
Півстінки, да?
І отакий потолок отак шатається, блін, як натяжний. І каже: Сань, такого наробили, зато, говорю, так ти ж казав, що...
Ах.
І це, що понімали, це директор, блядь, відділення банку, блядь, з Кожухом. Я йому приїхав, почитав, а в нього в банку робили ремонт, якась бригада.
Ага.
Він, ні, ні, я йому посчитав смету, він показав цьому, коротше, а цей, блядь, ми тут такі ціни, тут, блядь, піздець.
Посчитав дорого, да? Ми зробимо дешевше, да?
Коротше, Саня, як вони мене заїбали. Каже, це піздець. Сижу, блядь, нарада в мене. Алло. Ротбанд закончився, десять мішків привезіть.
Каже, я, сука, в цьому костюмі, по цих епіцентрах, машина, сука, вся біла, блядь. Я таке ощущення, що я цією стройкою, блядь, живу, я не роблю, я просто, мене, блядь, сижу і думаю, хоча б не позвонили. Тут тільки от їхав, привіз Родман, блядь, тут подрізетники в них, блядь, закінчились. І оце, каже, блядь, кожен день я на тій стройці. Каже, отаке, я не можу, блін, понять, що вони від мене хотять. І оце я, блядь, весь грязний.
Тонн шесть с половиной. Ну, может, шесть. Ну, не меньше шести. Не менше. Бо він бере п'ять з половиною, ну це для нього так вже і тяжкувато. Я погнав. Щасливо.